Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris. У мене є список п'яти фіналістів <laughs> нашого нацвідбору. Скажімо так, ну це був мій список. Зараз я собі стілець підтягну. Це був мій список, який засновувався на попередньому відео про нацвідбір, який ми з вами дивилися. Я взяла сьогодні іншу колоду Таро, теж українську, до речі, це Вайспел і Орнер, така колаборація. Називається вона Starlight Tarot. Таро зоряного світла, да, так як у нас всі зірочки е, на нацвідбір е, ідуть, да, такі, хто починаюча зірочка, хто вже розкручена така достатньо. Е, будемо дивитися, у кого які шанси. У мене є п'ятірка. П'ятірка у мене це Як так, Анка, Джері Хейл і Альона Альона, Меловін і Скайлер. Зараз я собі нагадаю їхні пісні, тому що я, знову ж таки, нічого не слухала спеціально до нацвідбору, щоб бути, як це сказати, неупередженою. Угу. От, і, власне, <clears throat> зараз я знайду цей нацвідбір знову. Ну, підготувалася, як, як обично. Коротше, не слухала пісні для того, щоб не було в мене фаворитів. Ну, і з того, що я можу сказати, віру, завірусилася пісня Альони Альони і Джері Хейл. Ну, і вона теж, до речі, ну, там, там, до речі, з ними скандал жахливий, да, з ними і з Петровим Івановим. Ну, з цього ми сьогодні торкатися не будемо, якщо буде, треба буде, ми розберемо його. Тільки дайте про це знати, якщо вам треба розібрати цю зашкварну історію, бо там всі молодці, як виявляється. Отже, третього лютого, тобто завтра, відбудеться у нас нацвідбір, да, наскільки я пам'ятаю, десь ввечері він відбудеться на Суспільному, тому вмикайте трансляцію. Отже, нацвідбір вмикаємо. У нас є а, фіналісти. Отже, а, як так, з піснею «Ла-ла-ла». У нас, це мої особисті фіналісти, можливо, я помиляюся. Тобто в них, типу, найкращі мали би бути бали. В нас є із моєї, з моєї, з мого топа, це Анка з піснею «Палала». В нас є Альона Альона, Джері Хейл, Тереза і Марія. У нас є Меловін з піснею «Dreamer», це мрійник. І в нас є Скайлер, «Time is running out», час збігає. Е, дуже хочеться, да, щоб, ну, музика у всіх достатньо якісна, до речі. Е, у, наскільки я от почитала по відгукам, да, але ж кажу, свідомо нікого не вмикала. Я навіть не знаю, як, яка пісня в як так, як в цього хлопчика пісня. Отже, дивимося, перший в мене як так. Дивимося ла-ла-ла, яка, які в нього шанси, дві карти дістаємо. Наступна в нас іде Анка з піснею «Палала».
Потім у мене буде Альона Альона Джері Хейл. Далі ми дивимося на Меловіна, як він виступить, да, які в нього шанси на перемогу і поїхати в Мальме, в Швецію. І дивимося на Скайлер, Time is running out, які в неї шанси поїхати. Це мій топ п'ять, я не претендую на істину в останній інстанції. Можливо, взагалі хтось, хтось переможе інший, а я тут е, займаюся спекуляціями. Так, давайте, давайте таро спочатку, а там буде, будемо дивитися. Отже, е, як так, ла-ла-ла, Королева мечів і колесо фортуни. Ну, тут, дивіться, <laughs> багато що для нього залежить від удачі, да? Тобто, наскільки він виступить і наскільки е, правильно підрахують. Тобто тут конкретно йде е, тема обліку. Обліку е, його, обліку його е, цифр. Да? Тобто тут чисто на фортуну, чисто на удачу. Ну, цікаво, цікаво. Він, до речі, виступає першим. А виступати першим – це дуже складно. Да? Давайте уточнимо, до чого ця, це колесо фортуни. Ой, повішений перевернувся. І трійка жезлів. Не поїде він. <laughs> Як так не поїде в цю. А чого в мене карти перевернуті? Бо я їх перевернула. Ну, коротше, ви поняли. Тобто, не дарма я їх так виставила, ці карти. Отже, не, не, не поїде як так в Мальме в Швецію. Дивимось далі. Анка з піснею «Палала». Смерть і лицар кубків. Смерть і лицар кубків. Уточняю смерть. Бо смерть – це про зміну, да? Це старший аркан. Це про достатньо таку е, важливу віху, да, для неї. Але, знову ж таки, лицар кубків – це карта, ну, така, поговорити, обсудити. Про що, про що ці? Поїздка. Ну, теж, я чесно скажу вам, не бачу я її в якості переможниці. Да? Бо королева кубків, ну, це емпатична людина, це людина, яка дуже близько все сприймає, Єрофант, хороші бали від суддів вона отримує, але я не ба... можливо, вона буде боротися, да, за фінал, в якомусь там хорошому місці, хороше місце отримає і м, залежатиме від глядачів, да, але я не бачу її, м, скажімо, у фаворитах глядачів. Тобто я не бачу її такою. Далі, Альона, Альона і Джері Хейл. Ну, дивіться, тут я також не бачу виграшу, але от колісниця, до речі, це той самий момент, коли людина робить все для того, щоб досягти своєї мети. Коли всі засоби були використані. Да? Тобто колісниця надзвичайно карта амбітна. І колісниця завжди, завжди, вона йде по головам, вона е, використовує всі методи для того, щоб досягнути своїх е, цілей. І двійка пентаклів також, я не бачу тут м, перемоги, не бачу. Е, тому що двійка пентаклів – це більше про е, половинчастий якийсь результат, да? Тобто, можливо, друге місце. От так я можу сказати. Але да, тут дуже було багато вкладено сил для того, щоб да, про них говорили. Це факт. Це факт. Так, далі Меловін, Дрімер, дивимося Меловіна. Ну, от дивіться, от Меловіна взагалі молодші аркани. Але, по-перше, молодший аркан – це означає, що ситуація може змінитись кардинально. Да? Це ситуація, яка дійсно може а, бути варіативною, але на даний момент дев'ятка жезлів і десятка жезлів говорить, що ну, позиція достатньо така, по-перше, захисна, і, по-друге, перемога буде важкою. Да? Ну, тобто, взагалі, шлях до перемоги буде важким. Давайте уточнимо. Ну, результат, якого ти не отримаєш. Тобто Меловін не пройде в фінал. Ну, і залишається Скайлер. Ну, слухайте, ну, давайте дивитися. <laughs> Так, і цікаво. Ну, дивіться, шістка жезлів однозначно сказала би так, вона перемагає, да? І вона отримує там заслужені свої лаври. Десятка мечів. Про що ця десятка мечів? Вона у нас дуже часто говорить про ем, завершення, да, про болюче завершення якогось етапу, про болючу, ну, знову ж таки, відрізання. Да? Тобто ти видихаєш. Знову ж таки, це може і програтися дійсно як перемога, коли ти багато сил вкладаєш, багато маєш, ну, і п'ятірка мечів, да? Тобто перемагаєш, не дивлячись ні на що, да? Просто на останньому подиху, будь-якими методами. І знову ж таки, десятка мечів, ну, давайте уточнимо помірність. Mm-hmm. Ну, от у мене тут, як такого переможця, лише карта шістки жезлів. Да? Тобто колісниця, по суті, теж говорить про досягнення мети, але на друге, на друге місце. Отака от історія. <laughs> Як вам таке? Як вам таке? Ну, давайте я ще дістану тоді оцей свій оракул, який він дуже гарно показує нам наші питання. Де він у мене? Оцей прекрасний оракул Мілдред Пейн, який нас ніколи не підводить, і він дуже точно описує наші питання. Тобто поки що у мене, ну, фавориті Скайлер, дійсно Скайлер. Хоча, да, от десятка мечів дійсно може говорити про її, ну от, наче вона теж, да, нарешті, нарешті виступить, і для неї це буде таким звільненням, да, бо десятка мечів – це про освобождення. Ну і помірність, помірність, да, таке заспокоєння, ем, да, таке Як це, примирення, умиротворенність. Вибачте, я зараз сиплю цими російськими аналогами, не можу згадати відповідник української. Ну, давайте дивитися, давайте подивимося на оракулі. Теж по дві карти витягну. І дивимося, як так. Дві карти. Дивимося Анку. Дивимося Джері Хейл, Альону Альону. Дивимося Меловіна. Ну, Меловін. Я одразу, чесно кажучи, Меловіна скидала з рахунків, бо тут у нього прям... І дивимося на Скайлер. Так, отже, зараз я відкрию свої значення, тому що я не завжди пам'ятаю значення тих карт. Так, відкрила. Дивимося, як так. А, отак у нас було, да? Сокира і орбулку. Ні, це ні. Хоча він, знаєте, дуже старався, дуже старався, але сокира обрубує. Сокира, знаєте, вона, ну, типу, всі твої старання, да, зводить на нівець. Конфлікт, суперечки. Да, тобто тут немає такого а, хорошого знаку для нього. Анка. А, вона засвітиться, вона, але все одно раковина – це внутрішня, це питання, знаєте, от вона вистрілює на внутрішній ринок. І, хоча, до речі, знаєте, от внутрішній ринок може сказати, що вона, ну, за неї проголосують прям добре. І оце може дійсно, ця смерть означала, що за неї прям дуже будуть гарно вболівати. Так, давайте ще одну карту дістану. Восьминіг. Да, от бачите, тут підтримка, тут з багатьох сторін, з різних боків. Але я все одно не бачу. Ну, раковина може все одно показувати, що людина, ну, не, не розкривається достатньо багато. Далі, Джері Хейл, Альона Альона. Так, бич, дисциплінована, дисциплінованість, покарання, жорстокість, страждання, сором, підкорення і дерево – це про рід, знання, про розвиток, ріст, да, стабільність. Стабільність. М-м. Ну от не бачу, не бачу, все одно я не бачу їхньої перемоги. Е, Не бачу, бо е- мотузка — це теж заплутана ситуація, да? Тобто незрозуміла, достатньо така, ну, можна навіть сказати, і скандальна. І скандальна теж. І скандальчик цей не дуже в плюс іде. Добре. А, Меловін. Трава. Трава — це проріст, загоєння, ліки і дівчинка. Це безтурботні думки і юнацькі емоції. Ну, от, тут більше, знаєте, його фанбаза, да, достатньо молода така аудиторія, але теж це не про перемогу карти. І Скайлер. Слухайте, блін, ну я, мені, мені таке враження, що переможе Скайлер, тому що бажання і котел, да, це коли вкладено багато сил, а, і от у тебе вся хімія складається, да, твоє бажання виконується а, завдяки великій праці, тому що котел — це завжди про роботу команди, це завжди про ту, про тих, хто навколо тебе, і створює такий от атмосферу підтримки, атмосферу дружності, знаєте, така, ну, здорового е, суспільства, здорових таких от стосунків. І от оця, от, оця співпраця, вона, от, ну, мені вона поки що, ну, найтоповіша. Тобто я поки що пророкую, да, е, перемогу саме Скайлер. Ну, якщо не збудеться, то не збудеться. Але по оцим всім картам, які я тут виклала, ну, хоч там і старші аркани випадали, да, колесо фортуни смерті, тут і колісниця про прорив, але в, в контексті, який ми додаємо іншими картами, да, ну, тут є, ну, немає цього. Тільки в цієї дівчинки випадають отакі карти, да, які говорять про те, що для неї цей етап буде завершений, і по помірності творчість розвивається вже в новому ключі. І, власне, ну, збувається бажання і а, завдяки от такій, да, наполегливій. От я, мені в минулому розкладі вона випадала як така тружениця, як дівчинка, яка вміє працювати, да, вона така, ну, вперта, настирлива, вона ж там, наскільки я знаю, в кількох там конкурсах брала участь, я теж не дивилася їх, але от по пліткам, да, і пісню теж я її не чула, знову ж таки. Але от мені все-таки видається, що, ну, вона поки що, мій е, прогноз на неї, да, що вона стане номер один. Будемо дивитися, давайте подивимося завтра всі нацвідбір, і ви мені напишете, <laughs> наскільки я була права чи не права. На цьому все. Не бачу сенсу доповнювати чимось, да, тому що тут все, ну, предельно ясно. От, будемо дивитися, звісно ж, не забувайте, да, бути в безпеці в будь-якому випадку, хоч нацвідбір, хоч не нацвідбір, не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть себе і всім гарного вечора. Па-па!